І всім привіт, і це четвертий випуск моєї рубрики "Секрети Дикого Заходу". І сьогодні я вам покажу секретні місця штату Лемойн. Не забувайте підписатись на мій телеграм-канал в описі та поставити лайк. Всім приємного перегляду, і ми починаємо. Недалеко від помістя Брейтвейтів стоїть покинута церква. Недалеко від самої церкви ми можемо знайти зруйновану гармату. В болотах Сен-Дені можна знайти труп, в якого засохла рука. Також недалеко від помістя Брейтвейтів можна знайти туалет, в якому закрита людина. В болотах Роудс можна знайти дім, в якому буде намальована картина. В болотах Сен-Дені ще можна знайти церкву для ліліпутів. На річці біля Сен-Дені можна знайти грамофон.
Недалеко від того грамофону можна знайти покинуте село. І це всі секретні місця в штаті Леймон на сьогодні. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. До нових зустрічей.